Привіт, мої маленькі друзі! Послухайте цікаву розповідь про роботу пекаря. Людина, яка пече хліб, називається пекар. Звісно, пекар – це дуже важлива людина, яка робить смачний хліб і випічку для нас у пекарні. Отже, давайте дізнаємось, як пекарі готують смачні ласощі. Пекарі починають працювати дуже рано вранці, коли більшість людей ще спить. Вони збирають усі інгредієнти, такі як борошно, дріжджі, молоко, цукор, сіль та олію, щоб зробити тісто. Тісто – це спеціальна суміш, з якої виготовляють хліб і булочки. Коли тісто готове, пекарі його формують. Вони можуть робити хлібці, булочки, кекси та інші смаколики. Потім це все відправляється у велику піч для випічки. А потім виймають звідти смачний хліб та пахучі булочки. Пекарі також готують різні начинки і глазурі, щоб зробити випічку смачною і красивою. Наприклад, для солодких булочок вони можуть додати глазур з цукру. Після цього пекарі влаштовують всі ці смаколики у вітрину пекарні, щоб ми могли приходити і купувати смачну випічку для себе і своїх сімей. Ось він, рум'яний і духмяний, лежить у хаті на столі. За хліб незміряне спасибі всім хліборобам на землі. Отже, пекарі роблять наші сніданки, обіди і вечері неймовірно смачними, і це дуже важлива і добра професія.